Зе Ес У змінюють позиції на Новопавлівському напрямку, щоби не допустити оточення. Російські війська посилили тиск, використовують фронтову авіацію, авіабомби, бронетехніку й малі штурмові групи. Під загрозою населені пункти в районі Данилівки, де противник закріпився на околицях і намагається просунутися до Вишневого і далі до села Гай, щоби перерізати логістику українських сил. Повідомляється про можливу втрату Дачного та сусіднього опорного пункту. Уздовж доріг фіксується рух російських підрозділів. Ціль – закрити Новопавлівський виступ і створити умови для удару по Новопавлівці.
То есть пытаются использовать ту тактику так называемых тысячу порезов. Одновременная активизация боевых действий по нескольким второстепенным направлениям с целью отвлечь внимание Генштаба Вооруженных сил Украины от основного направления удара, это Покровска.
Куди Генштаб Зе Ес У перекинув одні з найбоєздатніших підрозділів. У Покровську тривають тяжкі вуличні бої. Місто фактично є сірою зоною, без стійкої логістики у жодної із сторін. Водночас окупанти намагаються створити кишеню на Костянтинівському напрямі.
Например, те же бои в районе Клебан-Быкского водохранилища. Оккупантам удалось перерезать логистику сил обороны Украины и фактически э, придавить подразделения э, <clears throat> Вооруженных сил Украины к водохранилищу.
Попри це, бої тривають уже три місяці. Зе Ес У змогли налагодити логістику за допомогою важких дронів та малих плавзасобів водосховищем. Це і ротація малими групами, вивезення поранених та підвіз Бе Ка. Отже, так звана кишеня ще не означає автоматичного припинення активного та героїчного спротиву Сил оборони України. На Покровському напрямі Зе Ес У деокупували чотири населені пункти. Темп просування російських військ залишається повільним, але послідовним. Тому утримання Новопавлівського, Покровського та Костянтинівського напрямків – критичний чинник для збереження стійкої оборони Донбасу.